Кожну третю неділю листопада в Україні святкують День працівника сільського господарства. І традиційно у Житомирі в агротехнологічному коледжі збираються представники цієї галузі, демонструють свою продукцію на ярмарку та вітають один одного зі святом. Першим привітав аграріїв з професійним святом голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Завдяки вашій сумлінній і наполегливій праці на Житомирщині сільське господарство – це одна з тих галузей, яке не тільки не втрачає обсяги, але й навпаки нарощує виробництво, незважаючи на всі політичні, на всі економічні потрясіння.
До прикладу, за рейтинговими показниками серед областей Житомирщина займає по чисельності поголів'я великої рогатої худоби шосте місце, по виробництву молока на душу населення – перше місце. З початку року у агропромисловий комплекс області залучено понад 900 мільйонів гривень. Середньомісячна зарплата працівника аграрного виробництва – 2225 гривень. Порівняно з минулим роком збільшилася на 272 гривні.
Щиро вам дякую за любов до землі і бажаю вам значних професійних успіхів, нових вагомих здобутків. Хай і далі рясно колосяться гарними врожаями ваші ниви. І бажаю всім нам миру, плідної праці на благо нашої рідної України і на благо всього українського народу.
Сергій Машковський подякував аграріям за постійну допомогу військовим, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції, адже найбільше продуктів у бойову зону надсилають саме працівники сільського господарства.